Добрий день, шановні колеги. Сьогодні я хочу розпочати ту рубрику або той проект, про який я думала ще того року, але того року не вийшло. А цього року все ж таки з вами спробую. Це кухня фейків. Наскільки складно створювати фейки? Інформаційно-психологічні спеціальні операції. Слово фейк це означає щось неправильне, щось викривлене, яке схоже на правду. І поступово, чому кухня? Тому що там продають рецепти, видають рецепти, дають щось спробувати. От і ми з вами будемо так працювати. Спочатку даю спробувати, <clears throat> після розказую рецепт, а після ми з вами проводимо ретельний аналіз. А ви створюєте свої фейки. Ну, так як ми все ж таки не схожі на спеціальні служби деяких країн, які створюють фейки для того, щоб комусь було погано, ми будемо створювати корисні фейки, тобто ті фейки, які будуть нам допомагати. І так, запрошуємо до нашої кухні. Наступне відео присвячено першому фейку.